Слава Ісусу Христу! Сьогодні в нас є відповіді на запитання. Тема буде звучати «Мир і безпека». Чи це погибель? Мир і безпека, чи це погибель? І друге – США, Україна, Росія, біблійні часи. Власне, ті події, які сьогодні проходять на арені, показують для нас, дають розуміння, як близько ми підійшли до останніх днів. Зараз, як ми з вами почнемо розсуждати над цим запитанням, хто ще не є разом з нами, будь ласка, підпишіться, щоб можна як більше людей послухало нашу передачу, особливо ці останні дні, духовну передачу, коли ми з вами розсуждаємо готовність церкви, що робиться навколо, і та політика, яка є навколо нас, як вона видна в Біблії. Також ставимо лайки, що допоможе нашій передачі більше розповсюджуватися. Я думаю, ми всі в цьому є зацікавлені, щоб як можна більше людей навчити Божої правди. Хай Господь всіх нас благословить. Сьогодні в основу наших роздумувань ми покладемо слова, які записані 1 Солунян 5.3. 1 Солунян 5.3. Бо коли будуть говорити мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на них, як муж, як мука тієї, що носить в утробі, і вони не втечуть. Власне, вірш 1 Солунян, 1 і 2 Солунян, де апостол Павло дуже в деталях показує події останнього дня, що чекає церкву, що чекає ізраїльський народ перед тим, як має відкритися син погибелі, як має відкритися той, ім'я якому буде Антихрист. І, власне, перше і друге послання до Солунян, 1 Коринтян, особливо з 15-го вірша і нижче, є дуже сильно посвячені цій темі «Червона лінія», останні дні, щоб церква не проспала свого моменту, що ми на сьогоднішній день, дивлячись на події, які навколо нас, розуміли, що тут є опис в Біблії. Коли ми читаємо про це, ми ще більше починаємо розуміти, як близько підійшов Господь. Зараз події останніх днів має бути підписаний мир хоча б на один місяць між Росією і Україною. Найбільші країни світу, включаючи Сполучені Штати, є включені в цей процес.
Щоб хоча б якнайменше мати мир на один місяць. Як дуже часто ми розуміємо цей вірш. І дуже часто ми його не розуміємо так, як він є, звучить в оригіналі. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель на них. Загибель. Що ми розуміємо в цьому вірші? Коли будуть говорити мир і безпека, щось підпишуть, щось зроблять, і відразу прийде велика війна, відразу будуть рватися атомні бомби, відразу буде щось робитися в світі таке, що ніколи перед тим не робилося. Мир і безпека, вас обманули, а зараз приходить велика погибель. Якщо в оригіналі вивчати цей вірш «Мир і безпека», тоді несподівано прийде загибель, приходить син погибелі. Що є найстрашніше для людини? Син погибелі, син гріха, антихрист. Коли скажуть мир і безпека, не просто почнуться рвати снаряди. Відкривається син погибелі. Син, який знищить, якщо це є буде можливо для нього, всіх тих, хто живе на землі. Ми, вивчаючи Івана Богослова, прийшли до висновку, що якщо на сьогоднішній день на землі проживає приблизно 8 мільярдів, то після періоду великої скорботи на землі лишається між 600-800 мільйонів людей. Менше як 10% на основі Ісаї, 6 розділ, буде знищено на землі. Лишається дуже маленька кількість людей на землі, яка війде в період тисячолітнього царства. Власне, про це і сказано. Не просто снаряди, не просто бомби, але відкривається син погибелі, задача яку він ставить перед собою, знищити і землю, якщо це є можливо, і всіх, хто проживає на землі. Сьогодні ми постараємося з вами зрозуміти, в якому часі ми живемо. Знову ж таки, ми не будемо показувати, не показуємо для вас дату, день, тому що конкретно дня і години не знає ніхто. Про це вже ми з вами багато говорили. Але зараз ще раз ми стоїмо перед тим фактом, знову ж таки, на базі Біблії, на базі історії біблійних часів, як близько ми підійшли до певного моменту, що червона лінія по приходу, по відношенню до підхоплення церкви буде лишатися ще дальше і дальше позаду, і ця ще одна лінія покаже, де ми зараз з вами стоїмо. Вся ця історія, звичайно, що ми зараз почитали в посланні до Солунян, мир і безпека, починається, звичайно, зовсім недавнішньої події, посвячення храму в Нотр-Деймі, де великі люди цього світу, Ми цього ще не знали, але вже в планах цих людей є підготовка. Ми багато чого не знаємо, вони вже більше знають деколи, як ми. А ще особливо християни, які не люблять вивчати Слово Боже, вони готуються до свого світового лідера. Вони мають його коронувати і мають дати для нього всю владу. Власне, коли ми з вами вивчаємо Нотр-Дам, посвячення Нотр-Дейму, ми бачимо, що основною особою на посвяті цього храму був не хто-небудь, а сам Трамп. Чому, власне, він? Він абсолютно не має ніякого відношення до католицької церкви, називає себе протестантом. І тут він є ще навіть не інаугурований, але вже вибраним президентом, є центральною особою на цій посвяті. Перш за все, ім'я Дональд, яке в перекладі із Celtics означає для нас переможець світу, і Трамп – труба. Труба, яка кличе, яка зове до чогось. Переможець світу і труба, яка до чогось кличе. Може випадок? Може випадок. Але ми з вами живемо в останні дні. Фінально, людина, яка буде проживати на землі в цей період, повинна зрозуміти, що означає число 666 по відношенню до Івана Богослова, 13 розділ. І коли ви побачите це ім'я, то зрозумієте син погибелі. Також ми бачимо на посвяченні цього храму і Маска, принца Вільяма, і, звичайно, зовсім несподівана особа для часу миру, часу посвяти основного воєнного чоловіка, хто, можливо, ще з Ізраїлю хтось може з ним зрівнятися, президента Зеленського. Що, власне, ці особи роблять на посвяченні храму? Те, що є показано для нас, ми бачимо загальний малюнок, але ніхто з нас не може заглянути в ту таємницю. Коли ми з вами читаємо, особливо Єзекіїля книгу, коли Дух Святий бере чоловіка, бере його і веде в таємні кімнати, де щось робиться надзвичайне. Для одних людей є картина одна, але коли Дух веде цього пророка і показує, що робиться в таємних кімнатах. Ми з вами ніколи не бачили, що робилося в таємних кімнатах і як, власне, підготовка ведеться до того, що мають об'явити мир і безпека, і тоді несподівано приходить загибель, відкриття сина погибелі. Якщо ми з вами беремо 14 березня, тобто це ж день минулий, ми з вами пережили певне природнє явище, як кровавий місяць, червоний місяць, повне затемнення місяця. Хто, власне, півдругої встав, я не полінився, міг побачити це. Прекрасна була якраз погода вночі.
І міг побачити цей червоний місяць. Це не просто червоний місяць для нас на базі Слова Божого ми вивчаємо ознаки. Особливо, коли ми з вами вивчаємо Матвія 24 розділ, показано ознаки, які будуть супроводжувати людину останніх днів перед підхопленням церкви. Якщо ми з вами повертаємося в історію, 480 рік до Різдва Христового, книга Естер, свято збереження нації, 480 рік, Естер. Пам'ятаємо історію про Мардохея, Намана, цара Ахашвероша, які, коли Наман, злий чоловік, задумав щось проти ізраїльського народу, йому цей задум майже вдався, і він, ціль цього задуму – знищити Божий народ. Вже тоді диявол приймає такі спроби, щоб знищити ізраїльський народ і щоб не було Месії. Ще Месія не прийшов в лиці Ісуса Христа. І план майже був виконаний. Але фінально Бог через Мардохея, через Естер спасає ізраїльський народ від повного винищення. І, власне, це свято Ізраїль святкує по сьогоднішній день. Хоч він не даний на сторінках Біблії як Сінайський закон, але свято звільнення, свято збереження нації святкується кожного року. Що дуже цікавою особливістю, чому я звернувся до цього свята, що в 480 році до Ісуса Христа це свято конкретно відбулося 14 березня, коли кидався жеребок Пурім, і в цей день також було повне затемнення місяця, або, як кажуть, кровавий місяць. Можливо, випадок, але кожен випадок заставляє нас про щось думати. Власне, що в ці дні проходить? Підписання мирної угоди між Росією і Україною, яким буде мати вплив на цілий світ. Якщо ми з вами підраховуємо певні числа, зараз ми з вами підходимо до 20 квітня, коли три пасхальні свята будуть зливатися разом, католицька Пасха, православна Пасха і також юдейська Пасха. Тільки зразу роблю таке маленький постскриптум, що юдейська Пасха, вона фактично починається на тиждень скоріше, але фестиваль закінчується 20 числа, тобто він попадає в точку разом з цими трьома фестивалями. Про що це нам говорить?
Якщо ми з вами звертаємося до історії, 3,5 тисячі років тому в Сінаї була підписана з Ізраїлем угода з самим Богом, дано для них закон, пізніше буде дана земля, що Ізраїль є для всіх нас як показник. Дивлячись на Ізраїль, ми будемо з вами бачити, де ми з вами стоїмо. Бог свого заміру ніколи не порушує. Тільки дивлячись на Ізраїль, щоб ми ніколи не зробили заміни на церкву, бо дехто каже, тепер тільки на церкву треба дивитись. Ніколи. Завжди, навіть в самі найгірші часи, навіть коли Ізраїль був розкиданий по цілому світу, ми дивимося на Ізраїль. Церква дивиться на Ізраїль. Тому що по відношенню до Ізраїля буде відбуватися все решту. Церква – це якби посаджена на тому пеньку, з якого був зрубаний Ізраїль, але не зрубаний назавжди. Коли ми з вами вивчаємо ці події 3,5 тисячі років тому назад, 3,5 тисячі років тому назад, на горі Сінай, по підрахунках, наскільки це є можливо, я не знаю, я того не рахував, але вірю тим людям, які займаються цим. І тут багато взято інформації, власне, від равинського світу, не від нашого світу, протестантського чи католицького, що, власне, 20 квітня 2025 року виконається 70 ювілейних років по відношенню до Ізраїля, коли він отримав наказ і закон, як йому жити по відношенню до Бога, як йому поступати по відношенню до Бога, хто є такий Ізраїль. Тобто 20 числа, коли будемо святкувати Пасху, буде рівно 3,5 тисячі років від того моменту, як був даний цей закон. 70 помножити на 50, 70, як би сказати, сідьмин, 50 ювілейних років, 70 сідьмин повнота, 50 ювілейних років дає нам цифру 3000 з половиною років. Це дає нам натяк, розуміння, до чого я чіпляюся, до чого, над чим я розсуждаю. 70 сідьмин, знову ж таки повнота, там 70 сідьмин повнота Божих ювілейних років, а тут повнота сідьмин, які була дана для Даниїла, 60 з них, 69 з них виконалася, а остання ще не виконалася. Власне, ця остання сідьмина буде дана як період великої скорботи для цілого світу і момент переплавки для ізраїльського народу, щоб війти в тисячолітнє царство. Пам'ятаємо, 69-та сідьмина, якщо ми з вами уважно вивчаємо цей період, Зі всіма збивками, які є в календарі, наскільки це є можливо, ми знову ж таки робимо, наскільки дозволяє наш розум, наскільки ми можемо ввійти в цю інформацію. Сідьмина почалася 25-го року Різдва Христового на землі, коли Христу було 25 років. Дуже важливо, що в цей момент, коли Христу було 25 років, закінчується реставрація храму Іродом, який будувався довший час, і якраз майже перед самим вступом Ісуса Христа на месійне служіння, храм його вже буде пускати як відбудований храм, як готовий храм. Інакше би Месія туди би не міг війти, якби храм був би не готовий. Починається ця подія, сідьмина починається, коли Христу є 25 років, і закінчується ця сідьмина, коли Христу є 32 роки, на 33-й. Тобто, коли він буде розп'ятий, по відношенню до книги Даниїла, коли ми вивчаємо книгу Даниїла, особливо ми з вами вивчаємо 11 розділ, де показано ці всі події, коли зупиняється жертва Ісуса Христа і кінчається 69-та сідьмина. Тобто зараз ми з вами підходимо до тієї самої події, коли буде святкуватися Пасха, якщо це можна так сказати, коли йде злиття трьох основних Пасх тих релігій, які визнають Бога як Бога, і дійсно ми бачимо, в Ізраїля є той Бог, в якого віримо ми, можливо, вони не приймають Ісуса Христа, але прийде момент, коли приймуть, і православні католики вірять того самого Бога, з яких від Юдеї спасіння, від Ізраїлю спасіння. І 20 квітня, коли зустрічаються ці всі свята разом, рівно в 25-му році Різдва Христового почалася 69-та сідьмина, яка пізніше перервалася, і ця перерва триває по сьогоднішній день, майже 2000 років. Про що я це хочу, до чого я хочу підвести наше розуміння? Що якщо ми з вами доживемо до 20 квітня, коли буде святкуватися свято Воскресіння, починається з четверга, закінчується в самій неділі свято Воскресіння. По відношенню до того, що ми сказали, що сталося з Естер, після цього проходить місяць, іде заключення мирного договору на якийсь короткий проміжок часу. Тепер розуміємо, чому так може статися, чому не довше, після цього, що може об'явитися. І зараз зливаються ці три фестивалі разом, коли в 2025 році може початися сідьмина Даниїла. Ювілейні роки відбулися, і зараз ми можемо очікувати, ну, в будь-якому випадку ми живемо в тому періоді, якщо навіть не це число, але це число ще нас більше заставляє подумати, як близько ми підійшли, коли і природа, і події, які діються навколо нас, коли весь світ бачить, що робиться в Україні, що робиться в Росії, всі фактично хочуть, не хочуть, але приймають цьому участь. Тут приходить свято Пасхи. І скажіть, що означає свято Пасхи? Ми віримо в те, що певного дня відкрилися в п'ятницю відкрилися гроби, пізніше праведники з'явилися в місті, проходить Воскресіння. Пізніше ці праведники ніколи не лягли в свій гріб. По своєму Воскресінню, як вони з'явилися в неділю в місті, люди їх бачили, і після цього їхня участь – це продовжене Воскресіння, зразу воскрешає Христос як первенець, пізніше всі інші, фінально церква, до якої ми з вами належимо. Як ми на це реагуємо? Ми бачимо ще раз і ще раз. Господь стукає у наше серце. Ми зараз дуже близько підійшли до виконання цієї останньої сідьмини Даниїла. Можливо, це станеться у квітні місяці. І, можливо, як колись повідкривалися гроби в Єрусалимі, тоді люди з'явилися на якийсь певний проміжок часу, щоб показатися для всіх, хто є в Єрусалимі. Зараз ми, якщо церква буде забрана, повідкриваються гроби, і люди, які лишилися на землі, побачать. Церква щезла і є розкриті гроби. Так я собі уявляю цю картину, можливо, вона хтось якось по-інакшому собі уявляє. Як ми з вами близько підійшли до того, що ми читаємо, прочитаємо ще раз. Перша Солунян 5.3, Перша Солунян 5.3. Бо коли говоритимуть мир і безпека, тоді несподівано прийде загибель. Або прийде той, ім'я якому є губитель світу, син погибелі, син гріха. І друге місце, 2 Солунян 2.3, 2 Солунян 2.3 і нижче. Хай ніхто жадним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення, Щоб ми чітко розуміли, що означає в даному місці цей вірш апостасія, що на землі лишається тільки фальшива церква. Перше приходить відступлення, правдивої церкви нема. Де правдива церква? Вона є підхоплена. Вірш конкретно показує, на землі лишається фальшива церква, і тоді являється беззаконник, син погибелі, призначений для загибелі, що продивиться і несеться над усе зване Богом чи святощами, так що в Божому храмі він сяде, як Бог, і за Бога буде себе видавати. Бачимо, в якому періоді часу ми з вами живемо. Подумаємо ще раз над тим. Кажу ще раз, наголошу, що пізніше знову не було ніяких кривотолків. Андрусишин називає дату, і ми всі 20 квітня вділи в білу одежу і стоїмо в церкві. Хай Господь благословить, щоб ми були такими готовими. Дня і години не знає ніхто. Але з другої сторони Господь дає для нас всі ознаки. І якщо ми є розумні діви, ми вивчаємо ці ознаки. Ми дивимося на світ і бачимо, в якому часі ми живемо. Живемо в дуже близькому часі. Щоб ніхто з нас не лишився на землі. Ще більш вивчаємо краще свою дорогу, не продовжуємо спати, а живемо для нашого Ісуса Христа. І коли пролунає ця фінальна труба нашого Господа, фінальний голос Архангела, щоб ніхто не сказав, ми не знали. І не поступили, як немудрі діви, пішли і щось почали купляти. Сьогодні день спасіння, сьогодні час близького підхоплення. Хай Господь всіх нас благословить. Станемо і будемо молитися. Дорогий всемогутній Господі Боже, ми щиро Тобі дякуємо за те, що Ти знову і знову насторожуєш наш розум і показуєш для нас, в якому близькому часі ми живемо. Можливо, підхоплення станеться сьогодні. Можливо, закінчиться проповідь, і ми будемо вже в небі разом з Ісусом. Дня і години не знає ніхто, але ти показав, я колись показав для Даниїла, людина останніх днів буде читати і буде розуміти, в якому близькому часі ми живемо. Готуй свою церкву, готуй тих, хто слухає, готуй, хто є разом з нами, хто сьогодні своє повністю серце довірив для Ісуса Христа і для цих останніх подій останнього дня. Благослови, щоб ніхто не заспав, щоб ніхто не розслабився, щоб всі були одягнуті силою зверху, щоб коли пролунає ця команда, щоб ми всі були з тобою в небі. Хай Господь всіх нас благословить. Благослови Ізраїль, благослови наш рідний край, звідки ми прийшли, благослови Росію, відкрийся для людей, особливо тих, хто є в проводі церкви, де ми стоїмо. Благослови цю нову країну, де ми проживаємо, Канаду, весь світ, який сьогодні піднімає руки до неба. Готуй нас до славного підхоплення церкви. Амінь.
Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам борги наші, які ми прощаємо боржникам нашим. І не веди нас в спокусу, але збав нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава по віки віків. Амінь.